Вітаю, я Марина Ступак, і ви дивитеся програму «Сьогодні ПРО». Говоримо з провідними експертами про ключові теми, що впливають на Україну і світ. Деколонізація – один з важливих процесів, що активізувався в Україні після початку повномасштабної війни. Йдеться про позбавлення від імперської російської спадщини, імперського впливу. Для цього був прийнятий одноіменний закон, що засуджує російську імперську політику. Зокрема, він передбачає зміни назв сіл, міст, вулиць, демонтаж пам'ятників, що пов'язані з російською радянською тоталітарною ідеологією. Від моменту повномасштабного вторгнення по всій країні перейменували 35 тисяч вулиць та інших об'єктів топоніміки. Прибрали понад 1,5 тисячі пам'ятників, меморіальних дошок, елементів оздоблення. Про це свідчать підрахунки ініціативи «Деколонізація Україна». Втім, процес йде не без перешкод. Окрім недодеколонізованого, є і взагалі зворотні процеси, коли після перейменування бачимо спроби повернути старі назви.
На жаль, ми зараз вже є свідками цілої низки ініціатив на місцях, спрямовано на блокування взагалі подальшої реалізації закону про деколонізацію.
Отже, чому так відбувається? Обговоримо це з нашим гостем, головою ініціативи «Деколонізація Україна» Вадимом Поздняковим. Пане Вадиме, вітаю вас. Розкажіть, отже, чому ми бачимо ці спроби супротиву, спроби відкинути деколонізацію в деяких регіонах України? Чому так?
Вітаю. Мені здається, що деякі керівники органів місцевого самоврядування повірили в якісь швидкі вибори до органів місцевого самоврядування і намагаються таким чином загравати з певною частиною електорату, бо якщо там візьмемо стан з процесом на початок, одразу після початку повномасштабного вторгнення, може перші півтора роки, то взагалі не було ніяких абсолютно проблем з очищенням нашої країни від пам'ятників, з перейменуванням вулиці. Ось зараз якраз таки бачимо зворотню історію в Дніпрі, в Одесі, що намагаються повернути старі назви вулиць, тому що намагаються трошечки погратися з певним електоратом.
Це єдина причина?
Ну, одна з головних, по суті.
Угу. Тобто, якщо ми говоримо про Дніпро, то там вже ми бачили намагання скасувати перейменування, Одеса так само.
Та.
Зокрема, мер Одеси каже, що в разі перейменування Одеса відмовиться від всього, що робить Одесу світовим брендом. І важливо, на його думку, як він виправдовує, да, зберегти історичну та культурну спадщину. Ну і у Києві залишається арка дружби народів. Отже, які основні, можливо, причини ще, чому так відбувається, і, може, основні регіони, де ми бачимо найбільше цей супротив?
Ну, якраз таки, напевно, Одеса зараз є найбільш складним містом, бо зараз відбувається руйнування цього одеського імперського російського міфу, на якому виросло не одне покоління одеситів, і навіть ті люди, які за Україну, їм зараз максимально трошечки боляче переламати себе через коліно, бо насправді ну, на жаль, дуже багато в чому історія Одеси спиралася до того на російські імперські міфи, і зараз, коли відбувається процес переусвідомлення взагалі історії Одеси і її сутності, то людям дуже важко зрозуміти, що все ж таки <laughs> все життя, як вони бачили Одесу, це все ж таки бачення Одеси не в українській парадигмі, а все ж таки в такій специфічній російсько-імперській. Тобто людям трохи важкувато деяким, але загалом я бачу, що якщо брати молоде покоління, то загалом всі сприймають, як це має на увазі одеситів, то всі плюс-мінус адекватно сприймають.
А яка середня температура по палаті? Тобто суспільство переважно проти чи за? Можемо ми так оцінити?
Дивлячись, які беремо регіони. Ну, скажімо так, більше половини населення за, і тобто є суттєва кількість, які переважно за. Але звісно, що можемо там взяти умовну Одесу, по деяких прізвищах є такі моменти, що люди переважно проти. Хоча там, умовно, якщо візьмемо молоде покоління, то там може бути і 50-50, і навпаки ближче до того, щоб або підтримати демонтаж певних пам'ятників чи перейменування певних вулиць. Але, напевно, з Одесою найскладніша історія, бо йде руйнування цих імперських міфів. Навіть я скажу, що до Харкова, у Харкові особливих проблем з цим немає. Є певні там кілька специфічних об'єктів, щодо яких тривають дискусії, але загалом, от умовному Харкові, от здавалось би, і багато хто там може якісь тавро Харкову навішати, але загалом проблем в процесі особливо не виникає. Тож, переважно все-таки чи більша частина суспільства за. Хіба є певні там об'єкти, певні вулиці, щодо яких точаться дискусії, тому що для декого це скоріше є якимось там особистим, скоріше, є чимось особистим, ніж символом імперського міфу, але, на жаль, люди не усвідомлюють, що це теж є частиною російської культури. Тож там те, як історія з пам'ятником Києву з пам'ятником Булгакова у Києві, з пам'ятником Пушкіну в Одесі, всі ці Паустовські, Бабелі, Ільф і Петрова в Одесі. Тобто є такі моменти, коли там той чи інший діяч все ж таки був в тому чи іншому місті, і люди максимально намагаються чіплятися за ці об'єкти, але загалом в переважній більшості люди за. В переважній більшості люди за, тобто таких уже проблем особливо не виникає. Є, окрім якихось таких специфічних кейсів, де досі триває суспільна дискусія.
Ну, щодо Одеси, був лист направлений до ЮНЕСКО, який підписало багато людей, які навіть не проживають в Україні, культурні діячі, і вони просять президента припинити невчасний демонтаж, на їхню думку, культурної спадщини, принаймні до кінця війни. Власне, чи була реакція на цей лист? Бо ми бачили в медіа критику, зокрема, що автори листа таким чином захищають російську культурну зброю і поширюють російські меседжі. Чи була відповідь на цей лист?
ЮНЕСКО вже дало відповідь, що вони будуть його розглядати, але якщо ви маєте на увазі з боку української активної громадськості, то ми розуміємо, що дуже багато одеситів відповідало, що ці листи є там, навіть частина листа до ЮНЕСКО є настільки обурливою, що там українців звинувачують ледь не в антисемітизмі, та є, ну, сам по собі лист є спробою захистити російську культурну спадщину в Одесі, і під час російсько-української війни, особливо під час обстрілів, які сьогодні були в Одесі, під час того, що відбулося сьогодні в Одесі, це виглядає максимально цинічно. І все ж таки адекватна частина одеської культурної і політичної спільноти все ж проти оцього листа до ЮНЕСКО, і все ж таки ми можемо навіть подивитися, скільки людей виходило на ті мітинги в Одесі, там до 10 людей за збереження пам'ятника Пушкіну і тих нас вулиць.
Угу.
Тобто, в принципі, не така насправді велика кількість людей, як би їм хотілося показати. Ну і окрім цього, я маю на увазі серед тих, хто готовий це захищати, ці всі російські пам'ятники на вулиць. Та сама історія з цими підписами, там ми можемо бачити там і харків'ян, і львів'ян, і якихось іноземців. Тобто навіть такої невеликої кількості одеситів у них не знайшлося в списках, що довелося долучати мешканців інших міст і громадян інших країн. Тобто ми ж бачимо, що величезна кількість одеситів, яких поважають, ну, ніхто не підписував цей лист серед них.
Угу. Щодо деколонізації, то, як я вже озвучила, посилаючись на ваші дані, вже 35 тисяч вулиць перейменували, понад 1,5 тисячі пам'ятників так само прибрали. Який це шмат роботи? Я до того, що скільки ще нам треба зробити роботу в цьому напрямку, щоб наблизитись все-таки до повної деколонізації?
Якщо брати навіть з усіма спірними якимись там дискутивними назвами вулиць, то і якщо брати території, які зараз нам є підконтрольними, то кількість вулиць, ну, десь 3-4 тисячі, не більше, десь порядка навіть 3. А кількість об'єктів, ну, суттєво там тисяч більше 10 тисяч, тому що переважна більшість це все ж таки якісь серпи-молоти, це якісь там якась символіка на меморіалах пам'яті Другої світової війни. Це буде під це буде, скоріш за все, окремий закон, бо, на жаль, на меморіалах дуже багато символіки полишалося радянської. І це теж буде окрема історія, тобто замість 41-го року має бути 39-й, мають бути всі радянські зірки, серпи-молоти, звідти демонтовані написи про Велику Вітчизняну, радянську батьківщину. Це теж просто окремий пласт роботи. Тобто з вулицями все плюс-мінус окей, з пам'ятником ще треба доведеться нам трошечки попрацювати. А якщо брати вже території, які є наразі окупованими, то ну там, звісно, що шмат роботи ще дуже великий, і ми сподіваємось на деокупацію, і що все ж таки ми це рано чи пізно зробимо. Тобто є, звісно, що окуповані території Запорізької області, Донецької, Луганської, Крим, тобто там ще такий якийсь десяток тисяч, якщо не більше, лишився.
Угу.
Отже, цього року Львівщина стала першою областю, яка завершила декомунізацію, деколонізацію, очистилась від російсько-радянських вулиць, пам'ятників. Серед лідерів також Івано-Франківська область, Івано-Франківщина, Рівненщина. Натомість процес йде повільно у південно-східних регіонах. Чи ведеться якась просвітницька робота з громадянами в цьому напрямку?
Звісно, що все ведеться. Я б не сказав би, що насправді можна виділяти окремо там якісь південно-східні регіони, бо є громади, де вже давно нічого немає, в так званих південно-східних регіонах, де це все зробили ще там ледь не навесні 2022 року. Все вже залежить від керівництва громад. І навіть візьмемо умовний Харків, та хоч там ще дуже багато роботи, але, скажімо так, керівництво громади все одно зробило дуже багато роботи, щоб цих всіх об'єктів вже не було. Тобто робота проведена величезна. Тому я б все ж таки сказав, що не все так погано, як можна малювати. Так, проблеми є і в Харкові, і в Миколаєві, і в Одесі, але так само є і на Черкащині, так само є і на Хмельниччині, там на Рівненщині. Тобто проблеми якісь там певні є всюди. Тобто ми не можемо зараз виділяти, що от як навіть з Ленінопадом, що Леніни повалили в центрі і на заході, а от на сході вони полишилися. Ні, процес дуже активно триває на півдні і на сході. Є певні окремі проблемні міста, типу Одеси, та? І не тільки Одеса, але такі самі проблемні міста і в центрі, і навіть на заході. Тобто є там проблемні історії на Рівненщині, умовні, на Хмельниччині, на Волині. Тобто це все залежить від керівництва громад, від місцевих мешканців. Тож я б не хотів би кидатися якимись звинуваченнями мешканців там півдня і сходу. Навпаки, де є дуже багато класних громад, де зробили вже все. Там на Харківщині, на Полтавщині, на Миколаївщині, на Одещині, на Херсонщині навіть. Тож це не так погано, як здається. Люди багато де усвідомили важливості цього процесу.
А наскільки документально важко позбутись от цих радянських пам'ятників, вулиць, які пов'язані з радянською ідеологією?
Ну, трохи є, бо, на жаль, треба провести певну процедуру виведення їх з реєстру, якщо вони в ньому є через Мінкульт, через певні комісії. Це дуже часто займає величезний період часу. Ось, ну, є пам'ятник, який рік-півтора досі не демонтовано, тому що Міністерство культури дуже повільно працює. Тобто є пам'ятники Пушкіну, умовному Пушкіну, і не тільки йому, які вже б давно демонтували рік-півтора тому, але досі немає наказу Мінкульту про виведення їх з реєстру, якби був би наказ, їх би вже не було. Тобто і це стосується багатьох об'єктів. Тобто я все ж таки хотів би, на жаль, наголосити про те, що Міністерство культури варто було би трошки пришвидшитися, бо є низка об'єктів, які чекають.
А чому вони так уповільнюють цей процес?
А, ну, на жаль, бюрократія. Тут навіть не саботаж, а це суто бюрократія. Тобто я думаю, що і можна знайти рішення, які би пришвидшили цей процес, бо все ж таки це як ніколи на часі, і дати певну пріоритетність саме цьому процесу все ж таки.
Пане Вадиме, хочеться поговорити про роль громадськості в цьому процесі. Наскільки вона зараз активна? Чи проводяться якісь громадські голосування щодо перейменування вулиць і так далі? Чи, можливо, є якісь петиції? От як ви спостерігаєте, цей процес відбувається, наскільки він активний?
І я скажу, що він навіть пришвидшився і активізувався останнім часом, бо ось були ж кінцеві терміни дії закону про деколонізацію по 27 липня, і формально вже все мало би бути зроблено і перейменовано, демонтовано. Ну, як ми маємо досвід, що ми знали, що цього не відбудеться через багато різних проблем. Але загалом ми бачимо зараз по дуже багатьом населеним пунктам активізацію місцевої громадськості, там це і Харківщина, Житомирщина, Полтавщина, Сумщина, Київ, будь-де. Дуже багато місцевих ініціатив, які зараз займаються все ж таки організацією там, демонтажу певних пам'ятників, перепоховання якихось НКВДистів на кладовища центрів міст, перейменування вулиць, які лишилися, які там формально не підпали під дію закону про деколонізацію, бо закон, ну, трохи сируватий був, але все одно є там названим на честь росіян чи комуністів, і називають їх іменами сучасних героїв. Тобто процес зараз не те, що не зупинився, він скоріше навіть став більш якісним. Тобто останні місяці 3-4 процес деколонізації став куди більш якісним, бо піднялися найбільш проблемні історії, проблемні пам'ятники, назви вулиць. І я бачу, що запит серед громадськості на це є, і він, можливо, є найбільш потужним за всю історію цього процесу. Тобто процес активно триває і запит є. Тобто дуже багато, це не тільки ми займаємося цим, тобто є дуже багато громадських якихось низових ініціатив на місцях, які ми допомагаємо, якісь це роблять самі, але загалом я тішуся інтенсивності процесу.
Але разом з тим ми бачимо, от в деяких регіонах є перейменування, там замість імен національних героїв ставлять назву вулиць Садова, Вишнева, Полунична. Наскільки це часта історія?
На жаль, це доволі часта історія, і є два моменти. Одна справа – це коли якесь невелике село, селище, тобто де там живе умовно 10 бабусь, і якщо воно називалось там умовно Горького, а стало Волошково Вишнева Трояндова, ну, нічого страшного я в цьому особливо не бачив. Село, живе 10 бабусь, ну окей, хай буде, хочуть Трояндова, най буде Трояндова. Все, це ок. Але це якщо це місто і це вулиця з багатоквартирними будинками, і називають її якось Волошковою замість того, аби вшанувати місцевих героїв, ну це свинство відверто.
Тобто це небажання місцевої влади, знову ж таки.
Тобто так не має бути. Та. Бо як там деякі бояться, що влада зміниться, русські прийдуть, або там якісь не русські, але лояльні до них, і вони через це постраждають. Ну, це типова історія, на жаль, для певних верств населення, я маю на увазі керівництво деяких населених пунктів. Тож, на жаль, таке є. Але загалом не все так погано, як би здалося. Тобто по селах то окей. Тобто там, на жаль, умовно через 20-30 років не факт, що ці вулиці будуть існувати. Але от коли такі історії відбуваються в більш плюс-мінус крупних містах, ну так не має бути. Тож, але не та-та-та.
Тобто, як
Не все так погано, як би здавалося, якби там зі сторони, але основний масив якраз таки цих назв вулиць дають все плюс таки плюс-мінус села, але, на жаль, десь, напевно, в половині міст тут ось так відбулося, хотілося б, щоб це були все ж таки скоріше одиничні випадки.
можливо, якісь закони треба вдосконалити, щоб цей процес йшов більш гладко?
Я думаю, що варто було би ухвалити законопроект, який зареєстрував пан Володимир В'ятрович у Верховній Раді про пам'ятники періоду Другої світової війни, бо це зараз залишилась, напевно, найпроблемніша історія. Тобто у кожному пам'ятнику періоду Другої світової, не на кожному, окей, там виключимо Львівщину, виключимо там, може, половину Закарпаття і Франківщини, але загалом майже на кожному пам'ятнику періоду Другої світової війни якась радянська символіка, якісь ідеологічні написи. Ось там можемо поїхати по Волині, по Великій Волині, там Житомирщина, Рівненщина, Волинська область, і там будуть написи «Загиблим від рук українських буржуазних націоналістів». А поїдемо там, та навіть на Галичині поїдемо, окрім Львівської області, буде все позносили. 41-ті роки будуть замість 39-го. І такого дуже багато, і якраз таки оцей законопроект, я вважаю, що треба ухвалити якомога швидше, тому що є проблеми. Є проблеми саме з нашою меморіалізацією пам'яті Другої світової війни, і треба вже нарешті це робити, це завершувати, і якраз таки паралельно дочищати останні історії з декомунізацією, деколонізацією, там умовно рік-два у нас є, я думаю, на це, і щоб цей процес вже нарешті завершити. Бо багато хто може зараз прозвітувати, що умовно деколонізація завершена, але я скажу, що це абсолютно не так, роботи дуже багато. Тобто, якби там чиновники нам якісь не хотіли би потім прозвітувати, що от все, деколонізацію завершено, ну це абсолютно не так, є там і проблеми в самому законі, що через нього не вдалося перейменувати кілька тисяч вулиць, є ще купа пам'ятників, ну, у нас насправді величезна кількість, ми нещодавно ось публікували топ-100 пам'ятників, які треба демонтувати, насправді їх тисячі, ну, тисячі, <laughs> які треба було б демонтувати.
Угу. Угу.
Тож роботи ще, на мою особисту думку, десь роки на два.
Угу. Ну, щоб перейменувати, щоб цей процес йшов, є закони, та? А
Так.
чи є закону, щоб який би регулював, які це назви мають бути вулиць, не існує, та? Чи можливо це все-таки прописати в законодавстві, щоб не було там садових, полуничних, вишневих вулиць?
Ну, дивіться, це ж все одно, це ж все є ми живемо в демократичній державі, та? Це вибір органів місцевого самоврядування, це вибір місцевих мешканців. Тобто, звісно, що я вважаю, що мало би бути прописано, що в кожній комісії мали би всі назви, які проходять на перейменування, мали би проходити певне погодження з Інститутом національної пам'яті, все ж таки.
Що, можливо, були б якісь свої зауваження, якісь свої пропозиції. Це та. Але загалом, ну, а як ми можемо вплинути? У нас демократична країна. Тобто мені може це дуже сильно не подобатися, але країна то у нас демократична, хочуть полуничну. Ну, ми можемо хіба працювати з мізками людей, там, сходити, агітувати, що ми там не полунична, а там героя російсько-української війни, чи там героя армії УНР, чи якогось письменника, який жив в тому населеному пункті.
Угу.
Але у нас демократія. Ми маємо все ж таки рахуватися з думкою людей, і скоріше, значить, нам треба займатися просвітницькою роботою, змінювати щось в головах.
Угу. Ну і підсумовуючи, пане Вадиме, багато хто часто чуємо, що кажуть, що це не на часі цей процес. На вашу думку, чи на часі?
Він уже перезрів. Це треба було робити ще з 91-го року. Тобто, якщо не на часі на зараз, на 33 роки незалежності, то коли буде на часі? Тобто це вже перезріло. Я мав би навіть цим не займатися, тому що ось мені 30 років, <laughs> це мало бути зроблено, умовно кажучи, до мого дитинства. Там, до якоїсь там, до походу мого, до мого походу до школи не мало бути в Україні пам'ятників Пушкіну, Леніну, цих вулиць Лермонтова, Достоєвського, Павлова тощо.
Угу.
Це мало бути зроблено. Але якщо ми зараз цього не зробимо, це робити нашим дітям. Я не хотів би, щоб мої діти цим займалися. Тож треба довершити нарешті це зараз. Як би це там проблемно в якихось моментах не було, але треба зробити це найближчими роками, закрити це питання раз і назавжди.
Угу.
Бо я не хочу, щоб цим займалися діти.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам, пане Вадиме. Отже, процес деколонізації в Україні йде, але з певним супротивом на місцях. Про основні проблеми і виклики в цьому процесі ми сьогодні говорили з головою ініціативи деколонізації України Вадимом Поздняковим.